Росія завдала Харкову масованої атаки. США суперечки Дональда Трампа та Ілона Маска тривають. А на польсько-українському прикордонні розпочинається велорайд «Відкрий для себе пограниччя трьох культур». Щонайменше 3 людини загинули і 21 отримала поранення в результаті нічних масованих ударів російських військ по Харкову. Місто було атаковане майже 50 безпілотниками, ракетами і керованими авіабомбами, повідомила міська влада в суботу, 7 червня вранці. Харків переживає найбільший обстріл з початку повномасштабної війни. До цього часу за півтори години пролунало щонайменше 40 вибухів, повідомив вранці 7 червня міський голова Харкова Ігор Терехов. За даними влади, росіяни застосували 48 безпілотників «Шахед», 2 ракети і 4 керовані авіабомби. За попередніми даними, в результаті терористичного обстрілу Харкова пошкоджено 18 житлових будинків, у трьох з них проломилися конструкції, а також 13 приватних будинків, повідомив Терехов. Також раніше мер написав, що троє людей загинули і 17 отримали поранення, але згодом повідомив, що кількість поранених зросла до 21 особи. В ніч з 6 на 7 червня росіяни також атакували Херсон. Там загинула подружня пара. Під ворожий вогонь потрапили житлові будинки, пошкоджено 2 багатоквартирних будинки. На жаль, в результаті обстрілу загинула сімейна пара, 50-річний чоловік і його 54-річна дружина, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через день після публічної сварки з Дональдом Трампом Ілон Маск повернувся до ідеї створення нової політичної партії у США. Американський президент запевнив, що більше не думає про мільярдера, однак він припустив, що розгляне можливість укладення державних контрактів з компаніями Маска. З Вашингтона повідомляє кореспондент Польського радіо Марек Валкуський.
Po tym jak w czwartek Donald Trump z Elonem Muskiem wymieniali się oskarżeniami i groźbami w mediach społecznościowych, obaj ograniczyli liczbę wpisów na swój temat w mediach społecznościowych, choć współpracownicy Trumpa nie kryli, że prezydent USA jest nadal wściekły na biznesmena.
Після того, як у четвер, 5 червня, Трамп і Маск обмінялися звинуваченнями і погрозами в соціальних мережах, обидва зменшили кількість постів один про одного, але соратники Трампа не приховували, що президент США все ще злий на бізнесмена.
Wyrazem tego miała być odmowa rozmowy telefonicznej z Muskiem i plan sprzedaży kupionej niedawno przez Trumpa czerwonej Tesli.
Про це, за їхніми словами, свідчить відмова президента США говорити з Маском по телефону і його план продати нещодавно куплену Трампом червону Теслу.
Prezydent USA w rozmowie z dziennikarzami przekonywał, że nie zajmuje się już Muskiem. Potwierdził jednak, że może przyjrzeć się kontraktom rządowym z licznymi firmami biznesmena, w tym zaangażowaną w program kosmiczny firmą SpaceX.
Виступаючи перед журналістами, Трамп стверджував, що вже не займається Маском, однак він підтвердив, що він може розглянути можливість укладення державних контрактів з низкою компаній Маска, включаючи SpaceX, яка бере участь у космічній програмі.
Niedługo potem Elon Musk umieścił na portalu X zawoalowaną groźbę polityczną. Miliarder przypomniał swój czwartkowy wpis, że Ameryka potrzebuje nowej partii politycznej, która będzie reprezentować 80% klasy średniej.
Незабаром після погрози президента Ілон Маск розмістив на порталі X завуальовану політичну погрозу, а своїм постом у четвер мільярдер підтвердив, що Америці потрібна нова політична партія, яка представляє 80% середнього класу.
Wczoraj podał jej potencjalną nazwę partii politycznej, która będzie reprezentować 80% klasy średniej. Wczoraj podał jej potencjalną nazwę partii, która będzie reprezentować 80% klasy średniej.
Вчора він натякнув на її потенційну назву «Американська партія».
Wczoraj podał jej potencjalną nazwę Partia Amerykańska. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
А в Горинці Здруй, власне, що на сході Польщі, розпочинається велорайд «Відкрий для себе пограниччя трьох культур». Саме у цей час учасники вирушають на маршрут, що пролягатиме через церковний комплекс у Радружі, садибний парк у місцевості Кровіця Сама або Великі Очі. У всіх цих місцях можна буде відпочити, оскільки райд відбуватиметься впродовж всього дня, розповідає організатор заходу Богдан Скібінський з Любачівського староства.
Trasa będzie 90-kilometrowa, bardzo wymagająca, ale taka przekrojowa, pokazująca zabytki UNESCO, inne obiekty trzech kultur, synagogi, cerkwie, ale też będzie dużo takiej przestrzeni leśnej, bardzo zróżnicowanej, bo nam zależy, żeby uczestnicy mogli jak najwięcej obcować z tą przyrodą.
Маршрут матиме 10 кілометрів, він досить вимогливий, але подолати його можна, і на ній ми побачимо пам'ятки ЮНЕСКО, інші об'єкти трьох культур, синагоги, також лісові місцевості і дуже багато різного іншого простору. Також фінал відбудеться у парку в Горинцю Здруй, і це вже третій останній райд, який відбувається у рамках 11-го фестивалю велотуризму «Розточчя без кордонів».
Німеччина і Європа не мають альтернативи і повинні співпрацювати з США, оцінив німецький канцлер на наступний день після повернення зі Сполучених Штатів. При цьому Фрідріх Мерц зазначив, що навіть якщо влада за океаном не всім до вподоби, відносини країн ЄС з Білим домом є взаємовигідними. Медійна частина візиту Фрідріха Мерца до Білого дому оцінюється в Німеччині дуже добре. Канцлер говорив не часто, але конкретно, а Дональд Трамп називав його другом і жорстким переговірником. Голова німецького уряду на важливій зустрічі з представниками німецького бізнесу передав, що розмова стала більш конкретною після того, як вийшли ЗМІ. Авторитарні системи мають васалів, демократії мають партнерів. Я вчора сказав Дональду Трампу, що йому теж потрібні партнери у світі, і європейці, і німці, зокрема, є правильними партнерами, як ніхто інший, коли йдеться про протистояння спільним викликам, наголосив Фрідріх Мерц. Канцлер Німеччини підкреслив, що, на його думку, уряд США є більш відкритий до дискусій та інших поглядів, ніж це видається з меседжів. Я висловив в овальному кабінеті свою позицію щодо України, яка безумовно відрізняється від позиції Трампа, і не тільки не було жодних заперечень, але ми ще й детально обговорили її пізніше за обідом, зазначив Фрідріх Мерц. Також німецький канцлер озвучив у Вашингтоні застереження щодо Росії. Держави-члени ЄС під керівництвом польського головування прийняли спільну позицію щодо перегляду фармацевтичного законодавства. Це дало Раді ЄС мандат на подальші переговори з Європейським парламентом та Європейською комісією. Фармацевтичний пакет є першою великою реформою законодавства ЄС у фармацевтичному секторі з 2004 року. Він спрямований на краще забезпечення потреб пацієнтів, посилення конкурентоспроможності Європи та сприяння інноваціям.
Міністр охорони здоров'я Польщі Ізабела Лещина заявила, що мета польського головування у сфері охорони здоров'я була досягнута.
Jeśli będziemy mogli zapewnić bezpieczeństwo i dostępność leków większej liczbie chorych, chorych na różne choroby, no to tylko z tego się po prostu będziemy cieszyć.
Якщо ми зможемо забезпечити безпеку та доступність ліків для більшої кількості пацієнтів з різними захворюваннями, це вже привід для радості.
Z mojego punktu widzenia ważne jest też to, że nasze firmy, polskie firmy produkujące leki uznają, że to jest sukces, uznają, że to jest sukces, to znaczy, że dla naszych pacjentów to też ma znaczenie.
На мою точку зору, важливо також, що якщо польські фармацевтичні компанії вважатимуть це успіхом, то це також матиме значення для наших пацієнтів. Серед іншого, зміни передбачають, що патентний захист інноваційних ліків буде скорочено на один рік – до 9 років. Заступниця міністра охорони здоров'я Катажина Качперчик підкреслила, що завдяки цьому пацієнти матимуть швидший і кращий доступ до інноваційних ліків. З бюджету Польщі Національного фонду охорони здоров'я на відшкодування вартості ліків виділяється 24 мільярди злотих. До Верховного суду Польщі подаються скарги на результати президентських виборів. Вони стосуються помилок у протоколах Державної виборчої комісії. Зокрема, у Кракові навпаки зарахували голоси, віддані у другому турі президентських виборів за Кароля Навроцького та Рафала Тшасковського. Кожне повідомлення про порушення під час підрахунку голосів перевіряється і аналізується, підкреслив сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Як він зазначив, можливі фальсифікації розслідуються і будуть покарані. Я розумію емоції, але заздалегідь припускати, що вибори були сфальсифіковані, не служить польській державі, додав він. Згідно з інформацією, наданою Верховним судом, на сьогоднішній день туди було подано 21 скаргу на результати президентських виборів. Оскарження виборів можна подавати до 16 червня, а рішення про дійсність виборів буде ухвалено Верховним судом Польщі.